Oops.
Ти давай там не пиздякай, а давай мені, блядь, головку з цим.
At all. Not comfortable at all.
Чуєш?
What do you want?
Головку на тринадцять, блядь.
thirteen millimeters.
Так. Давай, блядь, нема кого, не будемо тут сиділи, ну.
Сьогодні у нас заміна радіатора на двадцять третього року Freightliner Cascadia. Ми постараємось показати вам, що треба зробити, щоб поміняти радіатор на новий. До речі, ось наш replacement новий. Першим ділом нам необхідно зняти бачок охолоджувальної рідини. Щоб це зробити, треба відкрутити усі а, трубки та з'єднання. А, чесно кажучи, роботи в нас трохи є, тож давайте починати. Починаємо, запрягаємо, працюємо.
Дай кусочок.
Окей. Here you go. Тож, як і казали, всі трубки, шланги, з'єднання треба зняти. Вони у нас майже готові. Окей, їдемо далі. Так, бачок зняли. Дуже добре.
Yep, yep.
Ах ти, сука.
Yeah, what can I say? Not comfortable job.
Ти давай там не пиздякай, а давай мені, блядь, головку з цим.
At all. Not comfortable at all.
Чуєш?
What do you want?
Головку на тринадцять, блядь.
thirteen millimeters.
Так. Давай, блядь, нема кого, не будемо тут сиділи, ну.
Yep, this is how it works.
А, сука.
Майже посередині процесу. Що в нас тут відбувається? А, так, зняли радіатор для а, кондиціонеру. Добре. А, далі працюємо над тим, щоб зняти головний радіатор. То вже точно буде середина процесу. Їдемо далі.
Пусти. На, став його збоку. Все, тепер нам нічого не буде мішати.
Done with this guy. Радіатор зняли. Так, бачимо звідки. Тепер ми точно на півдороги. Міняємо старий на новий. Радіатор поклали. Будемо знімати інтеркулер. Так. Ну і все, що треба зняти. Так, тут у нас радіатор для охолодження рідини на трансмісію. Рухаємось, рухаємось далі. Так, знімаємо весь пластик. Все, що можемо зняти зі старого, щоб потім перенести на новий. Того, що новий у нас іде абсолютно голий. І ось у нас новий. Переставляємо все, що знято зі старого. Хомути, пластики, все, що треба. Так. Так, так, упс. Нічого страшного, <laughs> це просто пуста коробка. А, отже, вкручуємо все назад. Ставимо назад інтеркулер, всі допоміжні радіатори, такі як радіатор для охолодження рідини для коробки. Так, що в нас тут? Старий радіатор. Бачимо, зверху в нас була якась тріщина, весь кулант в нас потік вниз. Бачимо, що в нас тут коїться. Ну, буває, старий друже, більше не побачимось. Окей, ставимо все назад.
Новий радіатор у нас вже на місці. Виглядає, ніби він тут і стояв, але ми з тим трохи побавились. <laughs> Ставимо все на місце. Прикручуємо. Он до старий. Так, а, закручуємо все на місце, так як було. І тут а, є моменти. А, основний момент — це а, оці трубки. А, це в нас кондиціонер. А, кондиціонер, і якщо бути необережним, можна обламати трубку, і тоді все вибухне і покриється зеленою рідиною. Таке вже бувало, того, як би там не було, треба бути обережним. Окей. Робота виконана, все на місці. Трохи ми з тим побавились. Не можу сказати, що було легко, але в кінці робочого дня, що може бути краще, ніж виконана робота. Залишається долити а, тосольчику. І на сьогодні все. Побачимось.